Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас прийшла з, е, з симпатичним досить оракулом, який називається Магічний дух, оракул магічного духу від Алексіс Ракун. Побачила я його в когось із колег, дівчатки, вибачте, не пам'ятаю, в кого побачила. Зняла плівку і передивилася, чи є всі карти на місці, і, але в цілому не занурювалася в його так, в нього досить глибоко, для того, щоб залишити ці перші враження для зустрічі з вами. Отже, давайте зараз подивимося, про що у нас цей оракул. Я знаю, що його дуже легко брати на передбачення, знову ж таки, на там само, самоаналіз. От, але будемо зараз з вами перевіряти цей факт. Я е, почитала трошки, там, introduction прочитала е, цього гайдбука. Гайдбук є, до речі, на Аліекспресі. У мене це, до речі, копія Аліекспресна. Так, е, тут сорок чотири карти, одинадцять карт – це вогонь. Значить, так, зараз я... Так, вогонь, потім земля дванадцять двадцять два, повітря і вода, тобто, да, про почуття. Ну, в принципі, тут будемо дивитися. Так, ну, цікавий, цікаве таке зображення, такі цікаві, тут теж вони такі трансцендентні достатньо, да, трошки сюрреалістичні. І на кожній карті вже є у нас афірмація, вже є якесь послання, тобто, в принципі, тут вже і на картах написано, що про що мова йде. По-друге, тут іде ще підписано, що це карта містична, так, і ще й ключові слова. Тобто, як на мене, можна навіть без ем бе ка обійтися. От я з вам не буду нічого перекладати особливо, але карти дуже цікаві, давайте їх подивимося. Не буду там занурюватися глибоко в їхні значення. Але це, ну, красиво, як мінімум красиво. Така незвична мальовка, підписи вплетені в саме зображення. Тут, наприклад, чотири частини малюнка, так? Ну, тобто вони різні деталі. А, по-моєму, тут йде мова про те, що я більше не стримую свою магію, да? Про те, що треба вивільняти нарешті свої сили. Так, сорочка тут, ну, звичайно, така собі, дуже схожа на карти. Так. Далі в нас ідуть карти землі, дух дерева, так, ми бачимо тут уже коннект з землею.
Ой, дуже симпатична, так, така, така гарна мальовка. Мені дуже подобається. Портал, да? Чи ти готовий в, в кролячу нору? Угу. Червона троянда. Так. Ой, тут третє око, так? Підсвідоме відкриття. Багато відсилок до Аліси у Дивокраї. Красива, красива колода. Вона, мені здається, що вона і на медитацію буде гарненько працювати. Тому що ну, вона трансцендентна, ви бачите, тут такі ці переходи, малюнки. Да, звісно, таку колоду варто би брати було в оригіналі, коли малюнок збільшений. Але мені здається, що і ну, при бажанні і з, такою, з таким форматом можна спрацюватися. Так. О, я думаю, що її спокійно можна брати і на стосунки, на, на ситуацію. Спокійно, спокійно. Ну, там, умовно, да, яка буде, якою буде робота, чи е, спрацюю з колективом. Да? Ну, і так далі, і там уже інтерпретація буде спокійно йти в контексті вашого е, цього, ваших відпов... ваш, вашого питання. Так, чи запиту навіть. Так, добренько. Дуже гарна, дуже така чуттєва, як на мене, колода. Так. Там у нас була тепер з двадцять три до тридцяти трьох це в нас повітря. І тут, до речі, відчувається, що вже інакша енергія пішла. І зараз з тридцять четвертої по сорок четверту це у нас буде вода і емоції. Ось у нас богиня моря. Вау, яка вона, да, відкриває свою душу. Заманює. Така сирена, але тут вона вроді в позитивному ключі, але треба дивитися. Треба дивитися. Так. А... Угу. Ой, така вона симпатична. Мені кажеться, що в мене таких колод, мабуть, ще й не було. Були там шаманські в мене є, там різноманітні. Але такого цікавого в мене, по-моєму, ще немає. Алхімік. Е... Клас. Ну, така, на, зло... на злості. На злості алхімік, тому що вона показує факт, так? Ем... Я так легко не зламаю, більше ніколи. Натомість я буду використовувати речі як пальне, да, тобто свою злість. Так. Ну, тут просто занурення в свої емоції, можливо, рефлексії якісь потребують. потребують.
Так. Багато таких однотипних карт, до речі. Прийняття — це карта, яка на зображена, на коробці зображена. Звільнення і енергія. Ну, ці останні прям дуже, дуже схожі, і таке враження, що вже їх робили, аби зробити, як на мене. Ну, окей. Окей, подивилися ми з вами оракул. Давайте, мабуть, з вами його ще й затестуємо і зробимо два варіанти. Дух, да? Магічного духу. Ну, давайте спитаємо, що ваш магічний дух, можливо, якого ви не дуже слухаєте, що він вам підказує або вимагає від вас. От ми зараз подивимося, чи підказує, чи вимагає. Будемо розбиратися. На два варіантика. Що ваш магічний дух або підказує вам, або вимагає від вас. Ну, по ходу діла розберемося зараз. Отже, що від вас просить дух? Так, двадцять сім. Це у нас перший варіант був, і це у нас карта, яка називається Гармонія. Ем, так, нехай солодощі і м'якість знайду, знайдуть тебе. Нехай м'які і е, м'які речі тебе знайдуть. Ну, дивіться, тут ми бачимо квітку з бджолою, да? Вони тут в такому е, в балансі, в гармонії такій. Тобто тут нам кажуть, що вам потрібно зараз шукати, ну, знову ж таки, знайдуть тебе. Вам потрібно дозволити собі розслабитися і отримати дійсно м'якість і е, солодощі. Ну, я маю на увазі, тут же мається на увазі не в прямому сенсі піти з'їсти шоколадку, хоча комусь, можливо, навіть і в такому контексті ключі може, да, сахарок, сахарок підняти в крові. Тут мова йде про те, що, можливо, вам потрібно знайти партнера або ж людину, з якою ви будете в тако, в такій гармонії, яка буде доповнювати вас, а ви будете доповнювати її, тому що як працює да, історія квітки і бджілки. Бджілка прилітає, запиляє квітку, да, своїми цими вусиками, трусиками, і е, натомість збирає нектар. Після того, як вона збирає нектар, вона виробляє мед. Тобто тут відбувається активна така, ну, праця, активний контакт, конект, коли всі отримують щось хороше. Да? Квітка розмножується, квітка умудряється розпилитися, запилитися, розцвісти і отримати якісь свої, да, плюшечки, а бджілка свою історію. Значить, тут у нас також може бути історія про те, що вам потрібно пом'якшити себе трошки, трошки розслабити вимоги до себе. Знаєте, легше ситуації певні сприймати, не так грузитися ними, що теж як варіант може пройти. Також Тут мова йде про те, що, можливо, ваш пошук трошки саме солодощів, да, ну, солодкості і цього, цієї м'якості, він десь, можливо, трошки забуксував, тому що ви занадто в нього, да, впряглися саме в пошук. Ну, що це може бути? Пошук стосунків, да? Коли людина постійно в месенджерах, постійно в цих тіндер-дейтах і трошки вже втомилася, так? І вже, ну, занадто переймається, так? Не отримує задоволення від спілкування, не отримує задоволення від пошуку. Просто це такий, знаєте, азарт, спорт і постійний пошук, такий, е, як там, не рафтинг, а ну, такий, да, жорсткий пошук, коли це відбувається. Можливо, вам а, карта підказує, що ви являєтеся такою людиною, яка десь втратила, по-перше, цікавість до життя, може бути таке, да? Коли все остогидло, і ви не, ну, не маєте сил і енергії шукати радість, просто отримувати її, да? Тут ще може бути таке. Тому тут багато, насправді, варіантів, але я сподіваюся, що хоча б кілька з них вам змогли наштовхнути вас на якісь думки, трошки порефлексувати, так? А взагалі ж то карта називається гармонія, да? Тобто вам тут пошук, ну, найголовніше, пошук гармонії, але знову ж таки не перетворюйте пошук гармонії в змагання, да, в достигаторство це. Тому що ваш, ваш рух і ваш поспіх може якраз зіграти в цьому, ну, таку, знаєте, негативну історію, так? Не найкращу роль. Ну, такий от був варіант номер один. Давайте до варіанта номер два перейдемо. Тут варіант карта номер двадцять п'ять. А, справжній центр, Eternal Center. Зараз я перекладу ще раз, можливо, якось більш адекватно. Так, ну, дивіться, ще для обидвох варіантів випали карти повітря. І, в принципі, тут ще мова може йти про те, що всі ваші запити могли, можуть бути пов'язані саме з тим, що на ментальному плані, да, десь відбувається якийсь злам, і от у вас дійсно відбувається такий пошук. Другий варіант – шукають вічний центр, да? Гуру, захист і мир. Ми, в принципі, всі зараз дуже хочемо миру, і буквально, і фігурально, так, мирних думок, да, не спішити нікуди, знову ж таки.
От. І надпис на карті наступний, що є місце всередині мене, яке спокійне, воно, ну, типу, стоїть, воно спокійне, воно нерухоме і воно вічне. І ця карта, звісно ж, у нас якраз про те, що ви шукаєте оазу, так, що ви шукаєте мирну долину всередині себе, що такий шир собі, <laughs> да, хто там е, читав «Хобіта», е, да, е, молочні ріки і так далі. Е, це місце, в яке ти можеш піти. І тут у нас якраз е, у вас в духовному плані є потреба знайти це місце. Можливо, ну, можливо, вам потрібно фізично знайти місце таке, коли ви в небезпеці і ви відчуваєте навколо небезпеку, і найперша, да, людська, людська потреба – це саме потреба в безпеці. І щоб, ну, твоє життя було не на кону, так? Щоб ти розумів, що ти маєш завтрашній день якийсь, да? Хоч якийсь. От. І отут якраз в цій історії у нас з вами є момент того, що вам потрібно знайти це в собі. Тобто ваша, ваш дух потребує зараз дійсно такого місця, я ж кажу, можливо, фізичного, можливо, духовного, можливо, просто людини, з якою ви можете так себе відчути і почути. От, тут є сенс займатися якимись духовними практиками, тому що, ну, якщо фізично ви не можете так повпливати на ту ситуацію, в якій ви знаходитеся, то максимально старайтеся, постарайтеся, да, створити ці умови для себе ментально. Так. Ну, для того, щоб створити таке місце, не обов'язково так ховатися кудись, або, да, в там, підвал або щось таке. Тут якраз про фізику тіла мова йде, про те, щоб відчувати себе, як говорять, да, при панічних атаках або ж при страхові, потрібно взяти себе, там, похлопати по рукам, по, по плечам, да, зрозуміти, що от я в своїх рамочках, я в своєму тілі, я тут на місці. Ну і, в принципі, якщо вже більш таку розлогу практику, що нам пропонують, да, це створювати ритуали свої щоденні, так, якусь рутину. Ну, це психологічний прийом так само, да, щодня у вас має бути якийсь там розпорядок, моменти, які не змінюються. Як би не змінювалися ваші обставини, створюйте для себе рутину, да, в яких би ви умовах не були, не перебували, придумайте собі рутину, яка вас буде заспокоювати і вводити вас в ритми. Тому що саме ритми дуже для людини потрібні, необхідні для того, щоб вона розуміла, де вона, куди вона і що вона. Ну, от нам, наприклад, говорять навіть автори книжки, що молитва, медитація, chanting, не знаю, чесно кажучи, йога, танці, вправи, щось малювати, створювати, ну, creating, так? Це не обов'язково повинно бути щось традиційне, це може бути щось, що є унікальним і що працює для тебе. Так, досліджуй філософії, біографії і вчителів гуру. Ну, дивіться, якщо ви хочете це робити. І ще я би чесно вам сказала, от якщо у вас є тяга до мантичних якихось історій, то зробіть для себе звичкою доставати собі або карту дня, або афірмацію дня на оракулі, на таро, на Ленормані. Є, мені хтось недавно розказував, по-моєму, Каріна Таро по-київськи, ну, в, в чатіку ми спілкувалися, що вона каже, витягайте карту, але не, не відкривайте її, не дивіться на неї, от закрили її, от, ну, перевернули, да, перевернуто, витягли, перевернули, залишили і пішли собі по своїм справам на цілий день гуляти, відпочивати, або ж займатися своїми повсякденними справами, на роботу, по, по справам домашнім, хатнім, ну, у кого що, там, поїздки, відпочинок і так далі. Ну, що, хто що, на що в даний момент готовий. І потім ввечері відкриваєте цю карту і аналізуйте, як вона у вас програлася, яке послання вона вам відіграла. Ну, оракул, я би сказала, що оракул потрібно відкрити одразу. А таро, наприклад, да, карту дня або триплет дня, от ви просто собі виклали три карти вниз, рубашкою вгору, і от ввечері подивилися і проаналізували. Такі практики теж працюють, я спробувала, мені сподобалося. І тут одразу практичний, <laughs> да, метод, на що тобі карти найперше можуть вказати. Можуть іноді вказати на дуже якусь таку базову побутову річ, да, що ти прибиранням будеш займатися. Або навпаки, покажуть якусь філософську думку, яка тебе осяяла в цей момент. Або покажуть, що ти зв'язувався з кимось, ну, цілий день на телефоні провисів, да, в social media, в месенджерах якусь, якусь комунікацію займався. Тобто, ну, по-різному, да, карти ж вони показують реальність своїм чином, ну і вивчати таким чином алфавіт, можна так, так сказати, тарошний. Ну, це для новачків, але мені здається, що і для практиків така історія також повинна бути дуже корисною. Да? Ну, така заземлення. От вроді би езотерична історія, але з іншого боку, дуже практично вона програлась, відігралась і нам, ну, такі, да, якісь, якусь користь конкретну прикладну принесла. От, ну, це такі от, те, що нам порадили в гайдбукі, та, і те, що нам порадила я. <laughs> Нам, вам всім порадила я. Тому, будь ласка, беріть до уваги, не, не хочете, не беріть до уваги. Оракул я вам показала, ворожіння зробила. Я дякую всім, хто був тут сьогодні. Залишайте, звісно, що свій фідбек, свій зворотній зв'язок, як для вас відігралася та чи інша інформація, чи вона відгукнулася вам. На цьому все. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!